Доброго дня всім моїм друзям, з вами Ольга, і в цьому відео я розповім, де треба прищіпувати калібрахоа і як формувати дуже гарне кашпо. Калібрахоа – це вегетативна рослина, тому вона розмножується живцями. Так, є насіннева, але вона зовсім не така, і про неї зараз мова не йде. Після вкорінення ми отримуємо живці, приблизно ось такі або менші, і де треба прищипнути. У калібрахоа, як бачите, дуже багато листя, не так, як у петунії, воно менше, і сам пагон тонший, і приблизно 2-2,5 см, максимум 3. Отак нам потрібно обов'язково обрізати, прищипнути, як у вас там виходить. Ось так. Обрізали. Куди тепер посадити цю калібраху? Взагалі, калібраху любить субстрат більш кислий, ніж вегетативна петунія, але не настільки. Якщо для петунії нормальний субстрат це в межах 5,5, 6, то для калібрахоа це 5. 5, 5,5. Трошечки менше. Що ми робили раніше? Раніше ми брали просто субстрат для петуній і додавали до нього десь четверту частину кислого торфу, такий, як для лохини. Результати були гарні. Але в минулому році цього не робили. Ми використовували добриво Петерс, хотіла подивитися, чи будуть вони зелені. І, як бачите, все стоїть зелене. Це звичайний субстрат для петуній. Це фракція більша, це К2. Я про субстрати вже багато відео знімала, пояснювала, який це. Мені подобається всі субстрати садити. Земля не закисає сам субстрат, дуже гарно проходить любий розчин, і рослини розвиваються дуже гарно. Тому, якщо у вас немає ніякого кислого торфу, то й не треба. Можна виростити дуже гарну калібраху і без цього. Після того, як ви посадили, десь приблизно через 2 тижні у вас рослинка має бути приблизно такою.
Все залежить від умов, в яких ви вирощуєте. Чим більше температура, тим більше розвиток цієї рослини. І, звісно, в теплиці, бо тут зовсім інший мікроклімат. В будинку, в якомусь приміщенні з штучним світлом такого так швидко воно не росте. В теплиці так. І тепер знову треба прищипнути. Як бачите, це один і той же сорт. Ось менше, ось більше. Що треба зробити з цією? Теж треба десь пройде 5 сантиметрів і ось так обрізати кожен пагон. Ось так, бачите? Хтось скаже, що йому шкода, бо тут уже і бутончики виходять, але це треба, щоб кущ був отакий гарно сформований. Тоді, як бачите, тут з кожного листячка виходить додатковий пагон, і рослинка тоді буде у вас дуже-дуже пишною. Ось бачите, кашпо – це сорт Pinktastic, який він уже пишний. І якщо у вас ще є час, то можна ще раз, якщо робите для себе, то ще раз прищипнути. Не треба нічого жаліти. І так він пишний, гарний, але ще раз кожен пагон отак візьміть і підріжте. Кожен пагон. Ну, зараз все я відрізати не буду, але зрозуміло. Кожну верхушечку ось так все обрізали. Тоді результати дуже будуть гарні. Я розумію, що багато хто мені скаже, для продажу і таке зійде, і так люди візьмуть. Так, це правда, але якщо це зробити, буде ще гарніше. Бо щоб кущ був дуже щільний, щоб було дуже-дуже багато паганів. Отак мене питають дуже часто, як робити, чи так, як петунію, чи ні. Я сподіваюся, що відповіла на всі ваші запитання. І до нових зустрічей!